Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська, журналістка і ведуча. Сьогодні ми говоримо в рамках комунікаційної кампанії «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство». Наш гість Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
В спілкуванні з близькою людиною, коханою людиною або близькими, там найріднішими, з якими, ну, ми постійно перебуваємо, так? Що ок і що не ок, та? От, тому що інколи люди, може, я не знаю, там якусь аж надто опіку застосовують.
Ну, у мене з близькими людьми, мабуть, немає якихось обмежень. Насправді, ми можемо говорити про все, вони глобально можуть робити теж все. Ну, був складний трошки період на самому початковому етапі, коли я ще до кінця не розумів, що відбувається, так, коли я тільки пережив е, смерть, коли тільки закрив цей гештальт, і почалася трошки історія там ще на, на етапах реанімації. На жаль, дуже сильно е, була провалена робота держави е, в роботі, по, пояснювальній такій роботі просвітницькій. Що мені говорили про це такий бред, ну просто це там батьки спілкуються з лікарями, і потім всі мені вони говорять про те, що ну да, десь через три-чотири місяці, мабуть, що тепер треба нам всім десь разом жити, тато тебе буде кожен раз пересаджувати в крісло колісне. Я сиджу, просто думаю, таке класно. А потім, потім не витримую, кажу, так, ладно, позвіть ще раз батьків, будь ласка. Я кажу, так, ні, стоп, товариші, я з вами в одному районі навіть жити не буду. Забули про цю перспективу класно, щось, щось придумаю, не знаю, ну, буду, значить, кувиркатися кудись. А, ну, це я про рівень того трешу, наскільки були всі не розуміли, яке буде подальше. А це дуже важливо, розуміти подальші кроки, етапи реабілітації, подальшого відновлення. І, на жаль, з цим було дуже складно на початках. А на початках у тебе найбільше, типу, питань. У мене немає ніяких обмежень, але я просто дуже сильно не люблю, коли я там щось можу робити, коли починають за щось... Ну, найбільше проблем було з батьками, звісно. Особливо з мамою. Я дуже їй вдячний загалом за, за життя, за скільки, ну, скільки, наскільки вона мною завжди опікувалася. Я для своєї мами там єдиний син, і вона завжди себе веде так, як я її єдиний син. Тобто, звісно, вона була на наступний день в Дніпрі в реанімації. Звісно, вона була декілька місяців щодня в госпіталі, по суті, там жила. Я за це дуже вдячний, але коли через декілька місяців мама не змогла прийняти, що я більше не п'ятнадцятирічний хлопчик, який помирає, а трошки ситуація йде на покращення, ну, з цим було дуже складно. Тобто я на це реагував якось по-різному, <laughs> скажімо так, виникали і певні конфліктні ситуації. Я різко реагував, враховуючи там пережите, були етапи, коли я не, ну, я зараз можу іноді в демократа пограти з кимось із близьких. Ну, тоді на тих етапах, е, я думаю, що в госпіталі центральному військовому іноді мій голос чули на півкоридора. Е, це історія виключно про поради. Це ж не, це ж не зла історія і не історія, та, це, це робилося з добра, і просто таке сприйняття, і мега НАТО піка. Ну, треба згадувати, що якщо твоя дитинка в двадцять чотири роки пішла на фронт, двадцять п'ять років отримала поранення добровольцем, ну, значить, вона не може бути статусі п'ятнадцятирічної дитини, яка помирає, навіть якщо він до цього <laughs> помирав і так далі. Ну, це вже все етапи, які пройшли. Тобто найкраще це спілкування. Я просто в такій ультимативній формі, мабуть, бо в мене характер такий. Я в такій більш ультимативній формі, коли просто зрозумів, що через чотири місяці нарешті я повернувся до стадії самообслуговування, мені не треба вже хоча б, слава Богу, склянку подавати, бо в мене там і руки були поламані, <laughs> я, я мало що міг робити. Але коли це повернулося, я перехрестився, сказав, все, досить. А ще коли я сам можу в душ піти, я кажу, дякую, шановні, а тепер побачимося через тиждень. Будемо відпочивати один від одного. Тобто далі, ну теж, мабуть, зберегти певні свої кордони. Це теж, це теж важливо, особливо в тому контексті, коли ти, ну, особливо коли це пов'язано з армією, ну, зараз мені двадцять сім, тобто, ну, не може такого бути. Я впевнений, що мої батьки е, і думали про це, там, і не відмовились би там, бути зі мною щодня. Але це не та мета, заради чого я боровся проти смерті, заради чого я займався протезуванням. Е, ну, типу, якось так. Тобто порада дуже проста, мабуть, хлопцям вибудовувати свої кордони, не повторяти помилок, ми всі їх робили, в тому числі і я, в плані, як це спілкуватися з рідними, тому що вони теж пройшли, м'яко кажучи, не дуже, не дуже солодку, солодкий шлях, пов'язаний з нашим пораненням. Е, думати про це. Ну, та й все. Я не знаю. Я просто, ну, рідні на то є рідні. Я з ними можу говорити, типу, про все. Особливо, ну, там, з батьками не про все, не з батьками, про все. У мене є там ряд близьких людей, які були зі мною, з якими я говорив про все, і вони зіграли роль певних психологів. Тому що у кожного своє сприйняття до психологів. Е, я не претендую на істину. Я з повагою ставлюсь до людей, які звертаються до психологічної допомоги. Я така людина, у мене такий характер, я довіряю більше своїм близьким людям, я можу виговоритися, аніж поки що не, не знайомій людині. Я не претендую, що це істина, так треба робити. Я загалом вважаю, що до спеціалістів треба звертатися, але мої близькі ще таку роль відіграли в моєму житті. Тобто, я вважаю, з ким, ну так, Ці люди на те є, щоб з ними бути максимально близьким. А там уже свої кордони, давайте просто, щоб ця проблема вас не роз'єднала, ви на цьому фоні не сварилися, але я думаю, що навпаки, в моєму випадку це більше нас всіх об'єднало. Ну, ну от і все. Просто треба, має бути стадія сприйняття. Ну, в моєму випадку всі мали, мали сприйняти, що ніг більше немає. Далі е, мали, мали сприйняти, е, що я не збираюся е, покінчити самогубством. Далі мали сприйняти, що я не жартую, коли кажу, що я повернуся, і комусь ці протези можуть полетіти в голову. Не жартую. І це треба просто сприйняти, стояти збоку, і коли десь якась підтримка, типу, її робити. Не треба оці перегиби. Ну, це є. Ну, я ж кажу, в мене, мабуть, показовий приклад з маминим інстинктом. Я маму дуже люблю за це. Е, але, але, але.
Дякую всім. Це була розмова з Олегом Симорозом, ветераном російсько-української війни, громадсько-політичним діячем. І це розмова в рамках комунікаційної кампанії «Чуйність перемагає насильство». Я Тетяна Трощинська, журналістка і ведуча.